Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. Українська креативна індустрія готується до масштабного фінансового вливання в наступному році. В державному бюджеті на наступний рік закладено 4 мільярди гривень на виробництво вітчизняного контенту в межах ініціативи президента «1000 годин українського контенту». Про це повідомила нардепка, заступниця голови Комітету із питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Вона каже, що це буде виклик для індустрії. Тож детальніше про те, як будуть реалізовуватися ці кошти, поговоримо із режисером, головою кінофестивалю «Бруківка» та членом Української кіноакадемії Андрій Заєць з нами на зв'язку. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От Євгенія Кравчук каже, що це буде великий виклик для індустрії. А як на ваш погляд, і в чому виклик?
Виклик, тому що потрібно ці гроші зробити, потрібно конкурс, зібрати групу експертів, які будуть оцінювати цей конкурс, і за невеликий термін зібрати всіх претендентів, які будуть боротися за ці кошти. Насправді, з того, що я чув і читав, то сам проект конкурсу буде представлений, мабуть, через декілька місяців, але зараз говорять, що із цих 4 мільярдів 1 мільярд піде на підтримку Державного агентства з питань кіно України, ще 1 мільярд піде на підтримку підсилення Українського культурного фонду, і 2 мільярда підуть на новий спеціальний конкурс від Офісу президента України. Тобто, і чому робити новий конкурс, коли є вже дві діючі інституції, незрозуміло, але як я зрозумів, то вони ще хочуть і підсилити цими коштами і інститут книги, Український інститут, який займається різними культурними проектами і проектами в сфері кіно, і інші організації. Ну і велика буде увага на контент для дітей, для дошкільнят, це мультфільми, це анімація, це YouTube-контент і різні ігрові додатки для мобільних пристроїв. І їм не потрібно буде окремо показувати документально, юридично якесь співфінансування. Тобто ці проекти будуть покриватися на 100% за рахунок конкурсу, тобто виграних коштів. Тобто, якщо Держкіно і Український культурний фонд вимагають там частково мати якісь інші фінансування, тобто з інших структур, тому цей новий конкурс передбачає, що контент для дітей буде повністю покриватися за рахунок конкурсу. Як це буде, це вже буде відомо після Нового року, але навіть коли оголошували цей конкурс, вони сказали, що це буде фестиваль-конкурс, потім сказали, що ні, це просто оговорилися, що це буде конкурс, який відбудеться в травні. Ну, далі побачимо. Але в Держкіно є проблеми, тому що пітчинг 2023 року багато проєктів досі не отримали дофінансування. Тобто вони потребують ще старі конкурси фінансування. Те ж саме було і в Українському культурному фонді, тому що були декілька років назад перипетії, бо адже коли при зміні влади керівництва хотіли на одну сторону перетягнути Український культурний фонд, на іншу, тому що з 2017 по 2021-2022 роки він успішно показав фінансування проєктів в регіонах, і кіно, і культура, і книги, і різні фестивалі, кінофестивалі, і різні етнографічні події, і звукозапис. Тому теж він був останні 2 роки якось в підвішеному стані, але коли я почув, що хочуть це все дофінансувати і оголошують на виділення 4 мільярди гривень на фінансування культури, то вже й подався втретє в експерти Українського культурного фонду. Чекаю відповіді, тому що хочеться все ж це оцінювати, щоб не проходили якісь такі проекти, які просто для відмивання коштів були. Тому будемо надіятися, що все ж нам роз'яснять, на які етапи буде відбуватися конкурс. І було б дуже важливо, щоб багато талановитих і режисерів, і тих режисерів, які зараз служать і працюють над якимось роботами, щоб вони отримали фінансування і підтримку.
Тобто, наскільки я розумію, враховуючи якийсь попередній досвід, ви скептично налаштовані над тим, як проєкт буде реалізовуватись наступного року.
Дещо скептично, тому що минулого року від тієї ж самої команди, від Офісу президента, відбувався конкурс, перший президентський festival документального кіно про війну в Україні «Cinema for Victory». І вони оголосили festival за 2 тижні до його проведення і прийом робіт. Але за 2 тижні настільки багато вони отримали робіт зі всієї України, що оголосили список учасників за один день до проведення самого фестивалю. І коли відбувався сам festival, не було ніякої промоції. В журі був Шон Пен, дуже багато, як він амбасадор United 24. Потім були декілька кінофахівців з Європи, з Америки, і вони ці фільми не дивилися, які були учасниками. Тобто, і потім виявилося, що всі переможці були вже якби підготовлені для них перемоги наперед. І festival так відбувся зі скандалом, вже дуже багато журналісти розжовували, що це було, як це було і чому не варто робити на поспіх, не потрібно робити так аж з іменем президента України. Тобто і серед організаторів були і теперішній, тоді ще голова Одеської кіностудії, теперішній Андрій Осіпов, голова Держкіно України, і люди з Міністерства культури і інформаційної політики. І якщо це знову з таким поспіхом вони зроблять цей конкурс і будуть потім вже вигрібати, як, кому і як вони роздали ці кошти, ну це буде погано. Тому має бути якась наглядова рада, тобто будемо чекати інформацію, хто там буде і як це буде відбуватися, контроль, оцінка і сам розподіл, і які рамки будуть для цього конкурсу. Тому що я на це дивлюся як просто анонс, який вони після анонсу ще будуть працювати над програмою, як це все має відбуватися, яким чином.
Акцент дійсно, як ви говорили, на дитячий і підлітковий контент. І це той контент, який такий дуже особливий, адже має відчувати настрої, які є в підлітків, і їм догодити. Ми бачимо, як це, до прикладу, реалізовує країна-агресорка, як вони спрямовують свій контент на підлітків, аби їх мілітаризувати, воєнізувати і так далі. В Україні що з цим контентом? Чи в нас взагалі він є?
В нас є український контент, але його дуже невеличка частка, тому що в тренди попадає те, що дивляться максимально активно. І в основному в наші тренди 80% це російський контент. І тут не тільки питання підтримки держави, це просто є ютубери, блогери, батьки дітей, які знімають ці всі блоги, влоги, їхні подорожі, різні ситуаційні сценки, і діти на це дивляться. Вони вмикають, вони просять включити YouTube, вони просять включити TikTok, і вони дивляться весь цей російський контент, гортаючи, і вони самі, малі діти, просувають його в тренди. І вже підлітки це дивляться. З боку держави, ну, було б добре просто обмежити це, промоніторити, обмежити весь російський контент, щоб в тренди міг виходити український. Його небагато, але він є, і ми бачимо, що студія Бробакс робить гарні анімаційні мультики для дітей, для дошкільнят. І вони запустили додаток всіма своїми роботами і інтерактивними іграми, і навчальними відео. Але, ну, це дуже малесенький відсоток. В основному, якби батьки не хотіли б виховати малюків, щоб вони дивилися українське, поважали українське, все одно вони знайдуть на тому Ютубі цей весь контент. Тому тут потрібно робити як з обмеженнями і на вищому рівні. Ми бачимо, що є інструмент через РНБО, коли блокуються в Україні ютуб-канали різних зрадників, різних колаборантів, які виїхали з України і коментують це за кордону, все, що у нас відбувається, критикуючи. Тому було б добре це зробити і також з російським контентом для дітей, тому що Тут воно розважальне, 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 а далі ми бачимо, де якісь від батьків, які знімають своїх дітей, як вони прославляють якісь російські цінності, прославляють радянські цінності і так далі. Вже років, мабуть, вже друге десятиліття всіх дітей батьки підсаджують на Машу і Ведмідь, а ми бачимо, що тут воно смішне дотепне, а далі все ж воно прославляє Росію, якась є така от ниточка. Тому аж на четвертий рік війни взялися за цей контент, побачили, що воно щось не так з ним, що діти його дивляться і потім повторюють за цим. Тому було б добре якесь блокування, і це добре, що 100% піде на фінансування з тих проєктів, які переможуть на дитячий контент, але було б ще й добре, щоб і комерційні структури хотіли робити дитячий контент, тому що якщо це буде державне фінансування, цей проєкт отримав фінансування, його зробили, і далі він вже не живе. А коли будуть телеканали зацікавлені великі і стрімінги, наприклад, Світ ТВ, Megogo, Київстар ТБ, навіть Netflix, щоб був зацікавлений купувати в наших студії контент для дітей, тоді якось воно буде розвиватися.
А на ваш погляд, акцент на який контент потрібно робити для дітей і підлітків? Чи це кінофільми, анімація, серіали, можливо, тому що ми бачимо на Заході, як багато підліткових серіалів виходить. Чи в Україні саме це має бути ютуб-блогери, таке реаліті?
Я думаю, це має бути в комплексі, тому що зараз малі діти, вони хочуть коротенькі відео, і вони дивляться нарізки з улюблених мультфільмів, а потім з них переходять на якісь пародії, а з пародій переходять вже на постійні контент.
Так, маємо проблеми зі зв'язком, намагаємося його зараз відновити. Я нагадаю, що ми говоримо про проєкт президента України під назвою «1000 годин українського контенту». Пане Андрію, так, чи чуєте нас?
Так, я говорив, що було б добре, щоб робили все-таки на постійній основі це мультсеріали і коротенькі відео, тому що і навчальні, і або розважальні, і з підтекстом історії або навчання, тому що вони йдуть в садочок, приходять з садочка, приходять з школи, вони дивляться все ж мультсеріали, а не повноцінні фільми.
Угу.
Бо на повноцінні фільми вони йдуть в кінотеатр, а це буває там раз в місяць, там раз в 2 тижні, а щодня вони все ж дивляться якийсь контент на телевізорі, на планшеті, на телефоні. Тому було б добре розвиток анімації. Минулого року, коли почався прийом на національну кінопремію «Золота дзига», взагалі за останні 6-7 років була найменша кількість анімацій, короткометражної і повнометражної взагалі. Тобто, якщо 2 роки назад вийшла «Мавка», то ми бачимо, що взагалі немає в нас ні повнометражної, а на фестивалях і на кінопремії 4, 5, 6 робіт, які створено було за рік. Тобто дуже мало і Вчора був День української анімації в Україні. Хочу привітати всіх авторів і ті, хто займаються цим. Їм потрібна підтримка і їм потрібен стимул, то потрібен глядач. Тому, я думаю, цей конкурс якраз посприяє цьому, тобто, щоб вони знайшли своє фінансування. Ну і потрібні якісь обмеження в сфері медіа, тобто від російського контенту, щоб наш український продукт просувався. Ну і головне, щоб не був, я не виглядав так, що я кажу, потрібно обмежувати, потрібна конкуренція, потрібен якісний продукт. Якщо буде якісний дитячий контент, тоді, ну, діти не будуть дивитися російський контент.
Це має бути виключно розважальний контент, на ваш погляд, чи якась інша мета також має бути? Морально-етична, патріотична?
Воно має бути в комплексі. Тобто, якщо якісно зроблений продукт, він є розважального характеру, але він може і бути повчального, тобто може бути на історичну тематику, може бути на навчальну і так далі. Ну, було б добре, щоб були і мультики, і анімаційні серіали, і коротенькі серіали, і якісь інтерактивні додатки, і повнометражна анімація, тому що Україну вже трошки знають за наші фільми, і особливо за «Мавпу». Тому було б добре, щоб розвивався і комерційний, і повнометражний контент.
Угу. В Україні є потужності це робити? Чи є люди, чи є техніка і так далі, технології?
Так, є, і у нас дуже дешева робоча сила, тому що ми бачимо, що наші 3D-аніматори працюють і над комп'ютерними іграми, і над мультфільмами за кордоном дистанційно за останні роки. В нас є потужності великих телеканалів і film UA, які за останні 10 років починали з маленьких фільмів, закінчуючи великими. У нас є анімаграти, які робили «Пса Патрона» і зараз готують повнометражний мультфільм в кінотеатрі, який вже більш не тільки для дітей, а більш для дорослого і глядача. Тому експериментують і розвиваються, і хочеться, щоб було більше, і щоб кожна аудиторія від дошкільнят, школярів і підлітків, і до дорослих людей, які б самі хотіли піти на цю анімацію, на цей мультик, подивитися навіть без дітей. Тоді воно буде охоплювати всіх і буде розвиватися.
А українська індустрія готова робити ставку на дітей? Тому що все-таки це не платоспроможна аудиторія.
Так, ми бачили, багато фільмів пробували робити для дітей, починаючи, мабуть, з 2017-2018 року, коли брали відомих зірок, зірок телебачення, починаючи з фільму «11 дітей з Мошина» Аркадія Непиталюка, який, до речі, з Хмельниччини, закінчуючи теперішнім фільмом, який має вийти під Різдво про пригоди Святого Миколая і Санта-Клауса з Бокланом.
Угу.
Тобто вони намагаються робити для всієї сім'ї, але для дітей, але все ж Потрібно робити щось зв'язане з тим, що матиме іграшки, тобто має product placement. Тобто діти, коли побачили, що є якась іграшка і про це є якийсь мультик, тобто вони підуть подивитися цей мультик, або після мультика вони захочуть знайти таку іграшку. Тобто тут і підключати індустрію виробників іграшок потрібно, і якщо буде цікавий мультик, будуть купувати іграшки. І або ж ці самі виробники будуть підтримувати аніматорів, тобто і виробників контенту, для того, щоб вони це створювали, бо будуть продаватися їхні іграшки. І воно взаємозв'язано. От ми знаємо «Щенячий патруль».
Зараз.
Вже, мабуть, другий десяток років діти дивляться щодня «Щенячий патруль», шукають на Ютубі, дивляться на українських телеканалах з гарним дубляжем.
Так.
Ну і ходять по магазинах, шукають іграшки. І так багато інших прикладів є.
В комітеті сказали також включити до фінансування переклад популярних ігор українською. Чи це теж можна, власне, бачити як український контент тоді?
Це є, воно розвивається обов'язково, але ну, багато сучасних ігор, такі як і популярних, які йдуть там 12-13+, тобто блокбастерів, можна сказати, там, то студії вирішують від кількості проданих копій тоді. І якщо ці копії продаються, вони самі фінансують переклад. А так, якщо переклад ігор, ну я поки не розумію, як це має бути, тому що сам виробник в процесі виробництва гри перекладають і гру. Маємо приклад від українських розробників Stalker 2, коли вони до війни, повномасштабної війни, розробляли гру з російською, українською і англійською озвучкою, а коли почалось повномасштабне вторгнення, вони повністю все видалили і переробили все під українську і англійську озвучку. Але це вони робили самі, тобто для потенційного покупця. Тобто російський ринок в них був на 30% навіть до АТО, це основний, тобто хто купував такі ігри. І ми бачимо, що ну, великий відсоток великих гігантів, які роблять комп'ютерні ігри, вони все ж включають російську озвучку, тому що вони купують і набагато більше, наприклад, на деяких європейських країн. Тому це добре, але потрібен якийсь буде механізм, щоб це все робилося не після там 2-3 роки, коли вже гра буде не актуальна, робили цю озвучку, а якраз до її виходу, коли буде потенційний хід, щоб вже діти, підлітки, школярі, коли будуть купувати цю гру, щоб вони вже могли грати з українським озвученням.
На ваш погляд, як ми будемо оцінювати успішність цієї ініціативи «1000 годин українського контенту»? Чи це дуже довгострокова перспектива, аби оцінювати її, наприклад, наприкінці наступного року?
Ну, якщо вони запустять приймання робіт аж навесні, квітні, травні, червні, ну, ми будемо вже бачити результати всередині 2027 року. Зазвичай подібні проекти, як Держкіно, Український культурний фонд, від подачі до оцінювання і до підписання договору на виконання, це все проходить до 3-4 місяців. Тобто ми вже аж наступної осені дізнаємося, які роботи отримають фінансування і хто буде це все реалізовувати. Ну і якщо знімати повнометражне кіно від початку виробництва, зйомок локацій до постпродакшену і презентації кінцевого продукту може проходити від 1 до 2 років. Тобто, якщо документальне кіно може бути до 1 року, але якісне повнометражне кіно, ігрове, особливо якщо це буде патріотичне і історичне, ну, мабуть, до 2 років. Тому це якби довгострокова перспектива. Ну і якщо буде запущені конкурсні програми на типу Український культурний фонд, то ми будемо мати дві інституції, які будуть однакові за собою, зокрема з однаковим річним бюджетом і з однаковим, тобто, програмами. Тому будемо дивитися, як це буде реалізовуватися, чи все ж таки потім через рік, через два цю програму закриють і ці всі гроші більше перекинуть на Український культурний фонд і Держкіно України.
Ви зараз працюєте над новим film під назвою «Сильні духом». Розкажіть, на якому етапі робота?
«Сильні духом» це ми поспілкувалися з Ольгою Поворознюк, головою прес-центру Кам'янець-Подільської військової частини, і вони випустили вже дві книжки. Це мемуари наших інженерів, саперів, які з 2022 по 2024 рік. Вже вийшло дві книги. Мені дуже сподобалася ця назва, але ми будемо розповідати нові історії. Поки я не можу сказати, хто і як, тому що я отримав поновив акредитацію Збройних сил України, але мені потрібні ще дозвола від керівництва інженерних військ. Тому, коли я вже отримаю повністю всі дозвола, тоді я вже зможу розповідати інформацію, хто буде учасником, хто буде, як ми це будемо знімати, але ми будемо в два етапи це робити. Це буде 5 історій за останні 4 роки, це буде 5 наших військовослужбовців, які в різних сферах себе проявили, і ми будемо дещо екранізовувати їхні подвиги і їхню діяльність на фронті, тобто як вони виконували завдання. І планую цей film знімати з цієї осені по березень, лютий-березень наступного року, 2026-го. І, можливо, якийсь чорновий варіант я встигну презентувати до Дня розмінування 4 квітня, але якщо я не спію, то все ж, думаю, вспіти до Дня міста Кам'янця-Подільський, це третій тиждень травня. Ну, роботи багато, я почав збір інформації, вже почали шукати наших героїв, які зможуть дати інтерв'ю в Кам'янці-Подільському, у кого буде відпустка в найближчий час. Тому, думаю, зробити його якісніше, ніж попередні фільми, захопливіше і адаптувати під широкий екран, можливо, не тільки в Кам'янці-Подільському кінотеатрах показувати, а й областю, і Західною Україною, і просунути його на телебачення. Тобто якісь домовленості вже є, і робота почалася вже, і, думаю, вже незабаром почнемо знімати інтерв'ю з нашими героями.
Ми будемо стежити за цим. Вам дякуємо, пане Андрію, як завжди, що доєднуєтесь до нашого етеру. Режисер, голова кінофестивалю «Бруківка» та член Української кіноакадемії Андрій Заєць з нами був на зв'язку. Нагадаємо, говорили про ініціативу «1000 годин українського контенту», на який з українського бюджету мають виділити 4 мільярди гривень. Ну і продовжуємо далі.